Служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області «Укравтодор» надіслала міській владі Дніпродзержинська лист. У ньому погодження щодо передачі з комунальної у державну власність ділянок доріг, що співпадають з дорогами загального користування по Дніпропетровській області.
Дніпродзержинськ готується до передачі в державну власність майже двадцяти восьми кілометрів доріг.
То, що ніхто не міг добитися. Ми добилися, а кажуть, там ніхто ніхто не робить. Ми сьогодні готуємо документи і передаємо дороги Дніпродзержинська, які мають транзитне значення і проходять через Дніпродзержинськ, готуємо допомогу, передаємо Укравтодору в державну власність. І ті дороги будуть ремонтуватися за рахунок чого? Державних коштів.
Перелік доріг включає вулицю Дорожню та Дніпропетровську – вісім з половиною кілометрів, тринадцять з половиною кілометрів дороги разом з мостовим переходом через Дніпро, Єлизаветівське шосе та проспект п'ятдесяти років ес ер ес ер – два кілометри, проспект Ювілейний – три і сім десятих кілометри.
Буде зниження на податковий, тобто на бюджет міста Дніпро буде. Ми ті кошти використаємо в інших направленнях, ремонті внутрібудинкових доріг, так, Анатолій Іванович, деякі не ремонтувались десятиліттями.
За словами Ярослава Корчевського, зрушення з місця питання передачі доріг до державної власності є вагомим кроком до поліпшення благоустрою міста.